Чотири фотоальбоми створила дизайнерка Сєвєродонецька Ольга Плаксіна. У березні вона з родиною переїхала в Кропивницький, рятуючись від обстрілів. Тоді, каже, і з'явилась ідея про створення першого альбому.
Это не коммерческая была идея, была цель сохранить в памяти те места, где мы были счастливы, наших городов. В надежде скорее туда вернуться и все это об- отстроить.
Ольга Плаксіна – авторка фотоальбомів про Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне і Сватівський район Луганської області. Першим у липні минулого року створила альбом про рідний Сєвєродонецьк.
На наших очах руйнувалося наше місто. Мені е, хотілося залишити його у пам'яті таким, який він був – зеленим, яскравим, молодим. Ті міста зберегти, де ми гуляли, де ми жили та раділи життю.
В альбомі про Сєвєродонецьк зібрала триста світлин з початку його заснування і до моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це роботи різних авторів, які дозволили використовувати їхні фотографії. Другий альбом про Лисичанськ закінчила робити у вересні. У ньому історія міста, будівництво, світлини до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Чому він? Тому що він, як кажуть, був один частина нашого трикутника Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ. Архівні фото та сучасні, яскраві, красиві пейзажі.
Через два місяці після фотоальбому про Лисичанськ надрукувала альбом про Рубіжне. У ньому сто шістдесят світлин про різні періоди розвитку міста.
Заснування міста безпосередньо пов'язано з будівництвом залізниці Лисичанськ-Куп'янськ у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Багато хімічних підприємств, сучасні фотографії до воєнного періоду.
Фотоальбом «Сватівщина. Край Луганського степу» вийшов у січні цього року. У ньому світлини місць, які відвідувала авторка.
Цей байбак – один із символів Луганської області.
Замовити пам'ятні фотоальбоми може будь-хто, оплативши його друк. Каже, вже відправила півтисячі альбомів у Канаду, Норвегію, Польщу, Чехію та Естонію. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.